Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Столичні правоохоронці затримали автокрадія зі стажем. Полтавська міліція викрила місцевий бордель. День відкритих дверей провела Державна міграційна служба України. Працівники роти патрульної служби столичної міліції затримали на гарячому зловмисника, який скоїв майже два десятки крадіжок із автівок на території кількох районів Києва. Працівниками роти патрульної служби столичної міліції було затримано на гарячому киянина, який скоїв майже два десятки крадіжок з автівок на території кількох районів столиці. Під час патрулювання Голосіївським районом столиці правоохоронці виявили в одному з дворів автомобіль, в якому було розбите скло.
В ході обстеження території було виявлено невідомого громадянина, який тримав в руках три відеореєстратори. На запитання, звідки він їх взяв, він чітко пояснити нічого не зміг. На місце було викликано слідчо-оперативну групу, а дану особу було доставлено до Голосіївського районного управління.
Затриманим виявився 31-річний киянин, який неодноразово перебував за ґратами за скоєння аналогічних злочинів.
Дана особа вчиняла переважно в нічний час крадіжки з автомобілів, які мали місце на території мікрорайону Теремки 1, Теремки 2 та в центральній частині міста. На даний час порушено кримінальне провадження. Даній особі повідомлено про підозру вчинення злочину в порядку статті 185 частини 2 Кримінального кодексу України. Надалі триває слідство.
Тож правоохоронці рекомендують водіям виробити у себе два основних рефлекси – закривати автомобіль, виходячи з нього навіть на півхвилини, та ховати або ж забирати із собою цінності з салону. Одним словом, будьте обережні. Пам'ятайте, цілісність вашого транспортного засобу в основному залежить від самих вас.
У Полтаві під час проведення рейду «Нічне місто» правоохоронцями затримано двох дівчат за надання сексуальних послуг, а також сутенера, який тривалий час переховувався від слідства. Повії зізналися, обрали таку роботу, аби був шматок хліба дітям. Дівчата ховають обличчя від об'єктивів камер. Вони за гроші надавали сексуальні послуги. Більшість не місцеві. Їх вербували через сайт знайомств, знімали для них житло в Полтаві, де ті й приймали клієнтів. Кажуть, за професію соромно.
В ході проведення оперативно-профілактичної операції «Нічне місто» співробітниками ВБЗПТЛ України в Полтавській області було затримано дві жінки, які займалися наданням інтимних послуг за грошову винагороду чоловікам. Проведеною перевіркою встановлено, що дані жінки не місцеві. Зараз триває робота по встановленню даних. Також встановлено, що дані жінки приїхали в місто Полтаву з метою заробітку. Роботу вони знайшли в мережі інтернет на сайті оголошень.
До правоохоронців двоє дівчат потрапили із затишної орендованої оселі в Полтаві. Саме там впродовж останніх місяців повії усіляко розважали забезпечених чоловіків.
Снимают квартиру, мы принимаем клиентов. Стоимость услуг 400 гривен час.
До проституції змусило безгрошів'я. Окрім того, немає нормальної роботи і від рідних жодної допомоги.
Отсутствие нормальной работы. Я содержу маленького ребенка. Мне никто не помогает.
Я не местная, Запорожской области, сирота. Имею малолетнего ребенка на руках, приемного, не своего родного, мужа, иждивенца, инвалида. Занималась около года. Сначала Запорожье, Днепропетровск, потом Полтава. Работу нашли через интернет.
Заробітком ділилися з організатором бізнесу. Його теж затримали. Повії запевняють, до затримання свого керівника-сутенера навіть не бачили.
Не знаем ни организаторов, ни администраторов, никого. Связь только через телефон. Условия 50 на 50, 400 гривен в час, 50% наши, 50% скидываются на карточки. Карточки каждый день новые.
Тепер за свою діяльність дівчатам доведеться відповідати перед законом. На відміну від повій, сутенер адміністративним штрафом не відбудеться. Чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення. Закарпаття належить до тих областей, де видають найбільшу кількість закордонних паспортів. Такий попит пояснюється тим, що місцеві мешканці часто їздять до сусідніх країн на заробітки або навчання. Відтак закарпатці виявляють неабиякий інтерес до отримання нових біометричних документів для виїзду за кордон.
В Головному управлінні міграційної служби Закарпаття завершилося налаштування комплексу для збору біометричних даних. До нього входить сканер для зняття відбитків пальців, планшет для цифрового підпису та фотоапарат, за допомогою якого відцифровується обличчя людини. Це поки що єдиний комплект такої техніки в області. Тож оформити закордонний паспорт нового зразка можна лише в Ужгороді. Втім, співробітники відомства запевняють, що невдовзі аналогічне устаткування завезуть ще до 10 найближчих територіальних підрозділів краю. Тож уже в лютому адміністративні потреби регіону можна буде повністю задовольнити.
Планується, що впродовж кількох місяців загалом по Україні буде до 600 таких комплектів обладнання.
Відтак, запровадження біометрії відбуватиметься поетапно. Тому в міграційній службі радять українцям трохи зачекати і не поспішати з її оформленням. А поки громадяни матимуть змогу користуватися звичайними закордонними паспортами. Вони будуть чинними до кінця терміну їх дії, який зазначено на головній сторінці. Обмінювати їх зовсім не обов'язково.
Якщо говорити про те, хто має право обов'язково чи не обов'язково оформляти біометричні паспорти, то скажемо, що цей процес, перехід на біометричні паспорти закордонні, він буде поступовим. Паралельно з оформленням біометричних паспортів будуть оформлятися і звичайні закордонні паспорти.
Виготовлення біометричного документу триватиме 20 днів. Це швидше, ніж було зазвичай. Ніяких додаткових довідок для цього не знадобиться.
Вигляд закордонний біометричний паспорт буде мати фактично такий же, як зараз. Тільки єдина відмінність від звичайного закордонного паспорта буде в тому, що на правому форзаці цієї книжечки буде міститися безконтактний електронний носій, чіп, на який буде записуватися інформація про власника.
Це дозволить швидше проходити прикордонний контроль, оскільки ідентифікація особи відбуватиметься автоматично за допомогою зчитуваних пристроїв. Введення біометричних документів сприятиме спрощенню візового режиму з ЄС, але не звільняє від необхідності оформляти Шенген, доки не буде підписана та ратифікована відповідна угода між Євросоюзом та Україною. Коли це станеться, поки що невідомо. До чергової частини Голосіївського райуправління столичної міліції звернувся приватний підприємець. Киянин розповів, що невідомі вимагають у нього 100 тисяч доларів США. У разі відмови погрожують розправитися з його сім'єю. Зі слів бізнесмена, йому вже неодноразово надходили подібні дзвінки з погрозами.
Зі слів комерсанта, йому неодноразово надходили подібні дзвінки. В дзвінках йому погрожували фізичною розправою не лише щодо нього, але й щодо його сім'ї. Кошти потрібно було знайти в Термін 2 години.
62-річний чоловік відразу звернувся за допомогою до міліції.
Після цього він зателефонував своїм вимагачам та домовився про зустріч у кафе неподалік вулиці Деміївська. В приміщенні вказаного кафе було затримано трьох чоловіків. При них було знайдено два предмети, схожих на вогнепальну зброю, два магазини з набоями та ніж.
Трьох затриманих правоохоронці доставили до Голосіївського райуправління. Вилучену у них зброю відправили на експертизу.
Слідчим відділом Голосіївського районного управління було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання».
День відкритих дверей провела Державна міграційна служба. Працівники відомства надавали консультації і допомагали відвідувачам у вирішенні паспортних та реєстраційних проблем. Як проходив прийом, далі у сюжеті. Володимир – майстер живопису та фотографії. Чоловік вже понад 8 років живе в Києві, однак прописаний у Харкові. До міграційної служби прийшов, щоб дізнатися, чи може він оформити закордонний паспорт не за місцем реєстрації, і був радий почути стверджену відповідь.
Ну, мне нужен загранпаспорт, чтобы не ехать в Харьков, чтобы сделать здесь, в Киеве. Я тут рядом с картинами и как бы услышал и зашел. Как раз свою проблему решить. Я давно ее хотел решить. Ну, хочу на следующий год в Индию съездить. Там приглашают как бы друзья. В этом году хотел, но не получилось из-за этого ж паспорта.
Відвідувачі приходили з різних причин. Однак найчастіше люди прагнули довідатися про біометричні закордонні паспорти, розпитували про їхню вартість та умови одержання.
З 1 січня біометричні паспорти будуть видаватися так само, як і звичайні паспорти. Якщо людина за своїм релігійним переконанням не хоче оформлювати біометричний паспорт з електронним чіпом, вона може оформити звичайний паспорт, який буде так само діючий, як і біометричний паспорт. Ціна біометричного паспорту буде 518 гривень.
Кияни мали змогу поспілкуватися безпосередньо з керівником міграційного відомства. Скористалися цією можливістю і журналісти. Цікавилися допомогою, яка надається вимушеним переселенцям.
Питання в основному виникають, це питання документування, перш за все, документування неповнолітніх дітей, яким виконалося 16 років, вклейка фотокартки, реєстрації по місцю, де вони вибрали нове місце проживання.
От, на даний час <clears throat> ця система у нас працює добре, нарікань від переселенців у нас немає. І з кожним днем ми цю роботу робимо краще, щоб люди не мали ніяких проблем.
За словами міграційників, побільшало не лише вимушених переселенців, але й зовнішніх, особливо в порівнянні з минулим роком. Як не парадоксально, але в Україні бажає жити чимало росіян.
Кількість громадян Російської Федерації, які на сьогоднішній день звертаються до органів міграційної служби за захистом, збільшилася в 3 рази. Ми, звичайно, реагуємо на ці звернення і відповідним чином вивчаємо питання щодо надання захисту на території України таким громадянам Російської Федерації, які зазнають переслідувань, в тому числі пов'язаних з їхньою політичною позицією на сьогоднішній день.
День відкритих дверей влаштували не лише у Києві. Захід одночасно пройшов у всіх територіальних підрозділах міграційної служби по Україні. Подібні зустрічі дозволяють вдосконалити роботу відомства і покращити взаємодію з населенням.
Ми проводимо День відкритих дверей з тим, щоб бути більш відкритими для людей. Хотів би зазначити, що такі заходи ми будемо проводити на регулярній основі з тим, щоб якомога більше поінформувати громадян про ті послуги, які надає на сьогоднішній день міграційна служба.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.